13 січня в Україні відзначають Щедрий вечір або свято Меланії. Традиційно молодь цього вечора переодягається і ходить по домівках, вітаючи господарів щедрівками. Все супроводжується обрядовими іграми з масками, наприклад, водіння кози чи грою у Меланку. Також важливим ритуалом Щедрого вечора є дівочі ворожіння.
Сидить пан господар, та й на покуті, щедрий вечір, добрий вечір, Василя.
Традиції стосовно щедрування і там переодівання чи тому подібного нічого насправді із церковним не мають, бо людина повинна бути такою, якою вона є, а не перевтілюватися у інших якихось, тим більше видуманих героїв, яких навіть немає в дійсності. Тому щодо різдвяних вертепів, тут зовсім інша древня православна традиція, православна народна традиція, яку підтримує навіть церква. Але стосовно щедрування, там, водіння меланки чи тому подібне, воно не пов'язане із церковними традиціями.